Никак.
Юля, стой, я так фотографирую.
А в чому проблема? Чому не можете? Проблема в тому, що пандус не відповідає нормам будівельним ні- абсолютно ніяким.
Юлія Миронюк на інвалідному візку вже більше восьми років. Дівчина перестала ходити через хворобу кісток. Юлія не завжди має змогу навіть вийти з власного будинку. І щоб показати, наскільки доступною є столиця для неповносправних, погодилася узяти участь у квесті містом. Одразу ж перша перепона. Пандус перед нею занадто широкий, а кнопка виклику працівника біля самого входу.
А вот скажите, как мне добраться до этой кнопочки вызова, если у меня коляска вообще не проходит?
Працівники магазину запевнили, про помилку з кутом нахилу не знали та пообіцяли виправити ситуацію. Утім, із неправильними пандусами аптек і магазинів у столиці багато, кажуть активісти. І щоб хоч якось привернути увагу влади до можливості неповносправних пересуватися містом, вирішили продемонструвати ходу обмежено здатних людей.
Про яку незалежність можна говорити, коли людина з інвалідністю просто не може вийти з власного будинку, не може зайти в магазин, купити продуктів.
Доїжджаємо до першої ж зупинки. І знову перешкода. Пересуватись маршруткою дівчина не може, а обладнані пандусами автобуси тут ходять нечасто. Однак ми таки дочекалися такий транспорт, та водій автобуса навіть під прицілом камер не вийшов із нього, пояснивши ситуацію, що у його кабіні пандус відсутній, а під'їжджати ближче до бордюру змоги немає.
Чого ви не під'їхали ближче?
Того, що машини стоять там.
А невже тут місця не вистачає для того, щоб
Да, не вистачає місця, оті місця машини заберіть, та й тоді буде цього.
Далі іще складніше. На вході до будівлі з надання адмінпослуг пандус взагалі відсутній.
Зазвичай приход... доводиться когось із прихожих просити про поміч, особливо якщо тут навіть ніяким криком не докричишся, ні до кого не догукаєшся.
Останнім часом ситуація у місті поліпшилася, визнають неповносправні. Пандусами обладнали чимало магазинів, аптек і ЖЕКів. Однак у більшості з них ширина колій пандуса завелика і заїхати візком до приміщення не вдається. Далеко ходити не треба. Прямісінько перед будівлею місцевої райдержадміністрації два пандуси. Проте видертися угору під силу навіть не кожному чоловіку.
Тяжело назвать это пандусы, да, вот э, две э, горки, наверное, вот э, не более того.
А ще, кажуть у ер де а, вимоги до забудовників з облаштування об'єктів пандусами є. Та, як правило, таке створення доступності називають умовним, адже на практиці через порушення норм користуватися ними люди не можуть.
Для того, чтобы это было доступно всем, необходимо пригласить в комиссию человека либо из местного органа, а еще лучше какого-то представителя общественной организации, которая представляет интересы людей с ограниченными возможностями, либо самого такого человека.
Таких, як Юлія Миронюк, у столиці нараховується понад двісті тисяч. І кожен прагне без сторонньої допомоги вирішити найважливіші питання. Однак більшість неповносправних змушена сидіти вдома через неготовність країни створити умови для їхнього пересування. Нонна Лактіонова, Іван Вірченко, П'ятий канал.